Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні буде такий звіт, відеозвіт по симфонії жакарду. Це в'язальний проект, де я цілий рік в'яжу один виріб із різними жакардами. Тобто кожен місяць рандомно вибирається візерунок із книги, в якій 200 візерунків жакардів, і кожен місяць в'яжеться новий візерунок. Я в'яжу жилетку по задумці, але все може змінитися в будь-який момент, тому візерунок січня ось такий, я його зробила одним кольором, тому що в мене фонова пряжа із переходами. Я вже показувала пряжу, яка йде в мене на фон і із якої я буду вив'язувати самі візерунки. Ось так виглядає спинка, тут вив'язаний росток. Я в'яжу регланом зверху. Тут у мене на регланній лінії 3 петлі. Я зробила виворітня, лицьова і виворітня. Ось так виглядає спинка. Відмітила середину спинки і серединку переда. Це в мене ось так. Ці маркерочки я знімати не буду, так вони йтимуть, тому що я розподіляю візерунок і в минулому році в подібному проєкті я робила так само. Серединку я відмітила, і потім від серединки я розподіляла візерунок, щоб він гарно лягав рівномірно, однаково по всій площині. З передньої частинки він ось так лягає, на спинці він лягає так само, бо кількість петель однакова. По плечах, по рукавчику я теж виділила серединку, але тут маркерочка не поставила. І серединку я виділяла з того моменту, коли починала вив'язувати сам жакардовий візерунок. Не звідси, Бо тут у мене ще вив'язувався росточок, і щоб мені голову не забивати нічим лишнім, тому я на плечах серединку не виділяла, хоча тут треба вже виставити середину плеча, так просто зручніше розподіляти візерунок. По регланним лініям, звичайно, візерунок не сходиться так, як нам би цього хотілося, але нічого. Мені здається, це не критично. Ось так. Значить, горловинку я в'язала на спицях 2,5 мм. Росточок, де просто лицьова гладь, в'язала на спицях 3 мм, сам жакард я вив'язувала на спицях 3,5 мм. Жакард я в'яжу без протяжок, мені так зручніше, я так більш краще я його вив'язую. Тут у мене набірний край еластичний. Уже давно збираюсь зняти майстер-клас на цей набір, і все ніяк не доходять руки. Значить, резиночка в мене 2 на 2, вив'язала один рядочок виворотніми, як би то позначить, на чорному фоні погано видно, щоб позначити закінчення резиночки і початок самого полотна. Ось так виходить. Тобто візерунок січня я вже вив'язала. Буквально за вечір, і вчора просто дов'язувала трошечки ще лицьової гладі, тому що я не знаю, який візерунок випаде нам у лютому. Якщо буде широкий візерунок знову, то тоді я зроблю тут трошки більше однотонного без жакарду. Якщо буде вузенький, то я зроблю, то далі дов'язувати не буду. Ти прийшов? Без гриця й вода не святиться. Ось так. Зараз покажу ще саму пряжу.
І так, пряжа. Все знімаю з руки, бо в мене тут в кімнаті нема де розвернутися, немає де поставити штативу. Мені тут <laughs> треба половину кімнати перемістити в іншу, щоб виставити штатив, щоб гарно зняти на столі, тому все з руки. Пряжа. Пряжа Вівчарі Сімфоні. Від назви цієї пряжі я і назвала сам проект. Мої дівчата були не проти. Склад я вже показувала, але все-таки покажу ще раз. 100% вовна, 350 метрів на 100 грамів. В цьому мотку в мене 251 грам. Це колір 11. Пряжу я замовляла, мабуть, ще в 2020 році, якщо ще не раніше, на сайті Woolmarket Вівчарі преміум. Це пряжа преміум класу, вона справді не дешева. Рекомендовані спиці 2-3 мм. Ось такий тут секційне фарбування. Чорний, фіолетовий і перехід в зелений. Ось в мене вже, як ви бачили, відв'язано чорний, відв'язано фон фіолетовий і ось так переходив в зелений колір. Дуже, дуже повільно, дуже, знаєте, такий настільки плавний перехід, мені дуже подобається. Для самого жакарду, щоб це був на контрасті, щоб його було гарно видно, я взяла ось таку оранжеву ниточку, це 100% альпака.
Наташа, я буду кози на
Дівчатка, хто мені пише, що хоче приєднатися до цього проєкту, ми завжди раді. Ми – це я, Наталочка, Юля. Ми в'яжемо вже не перший рік ці жакарди. Тому це дуже цікавий проєкт. Хто любить авантюру, тобто це непередбачуваний результат. Ми не знаємо, які візерунки випадуть і як ми їх будемо вив'язувати у виробах. Тому це повністю творчий проєкт. От нам випадає якийсь візерунок, і ми його стараємося втілити в наш виріб, в нашу роботу.
Я залишу посилання на відео Наташі, вона там детально розповідає, як додати фотографії в Інстаграм на сторінку Jacquard Symphony. Це буде посилання під цим відео. Так що, будь ласка, дивіться, переходьте по посиланню, і Наташа все розказує дуже детально, я навіть не буду більш нічого додавати. Буду дуже рада, коли побачу, що ще хтось доєднується до цього проекту. Скажу зразу, і я вже не раз казала, що це проект без обов'язків, це проект без призів, це просто для людей, які люблять в'язати жакард, або навіть хто не вміє, не пробував, боїться. Жакард по колу – це дуже просто. І я надіюся, що вам сподобається в'язати. Буду чекати на ваших, точніше, будемо чекати на ваші фото, що у вас виходить. Не обов'язково в'язати один виріб цілий рік. <clears throat> Можна в'язати, наприклад, по шапці у місяць із окремим візерунком. Так само можна в'язати шкарпеточки або, допустим, дитячу спідничку. Просто ми в'яжемо кожен місяць якийсь новенький візерунок, на який ми не розраховували. Чесне слово, це просто рандомно випадає. Ну що, наступне відео буде на початку лютого. Будемо дивитися, що в нас випаде, який візерунок у лютому в нас буде, і тоді вже будемо дивитись, розподіляти, як його сюди втілити. В мене тут вже починається, ось бачите, зараз на спинці покажу, тут краще видно, ось у мене йшла чорна ниточка. Сюди в горловинку я, до речі, додала мериносик, щоб вона була така більш цупкіша. Чорна ниточка переходить плавно у фіолетову. На фіолетовому фоні в мене візерунок, і далі починає мінятися колір, переходити в зелений. Ось так це виглядає, дуже класно. Так як в мене на спинці вив'язаний росток, то передня частина все без переходу. Чорна горловинка і зразу починається фіолетовий колір, а потім сам жакардовий візеруночок.
На цьому все. Всім дякую. Приєднуйтесь, будемо в'язати разом.